Затрати на корову виключно для продажу молока значно вище доходів. Собівартість молока – це закупка зерна, макухи, сіна. На одну корову в рік витрачається декілька тисяч гривень.
Собівартість почти по нулям получается. Макуха дорогая, комбикорм дорогой, так что оно там только на харчи, то продаешь, а то покупаешь.
Фураж дорогий, сіно дороге. Так що не дуже воно і. Коли хазяйство було прибильне.
Ледве покривають затрати на утримання скота і фермери. Агрофірма імені Гагаріна – одна з найпотужніших підприємств області і України в галузі тваринництва. 40% усього молока Зміївського району виробляють тут. Поголів'я великої рогатої худоби складає майже 2000. Сьогодні 22 корови відправляють на м'ясокомбінат. Їх вік не менше 6 років. Відправляють лише тих, які стали малопродуктивними і не дають молока.
Ми підчищаємося прямо тут і відправляємо все те, що не дає молока, те, що не зможе дійти по старості. Ми відправляємо цю худобу на м'ясокомбінат. Зараз настала весна, молока на сьогоднішній день ми доїмо більше 10 тонн молока. Ну, причина в тому, що ми його то доїмо, відправляємо, а гроші за нашу продукцію нам дуже багато должні, і ми його просто відправляємо, а коли ми отримаємо гроші, ми не знаємо. Занепокоєні також і доярки, тому що це може бути в зв'язку з тим, що і затримувати зарплату, і занепокоєні, що корови ж йдуть на м'ясокомбінат, вони думають, що вони остануться без роботи, тому що вони ж не діти, вони розуміють, що ніякої підтримки від держави зараз немає.
Фермери скаржаться, молоко у них купують задешево. Для збуту ціна менше 3 гривень за літр. Мінеральна вода і та дорожче. До того ж, молокопереробні заводи навчились виготовляти молочну продукцію з мінімальним вмістом натуральної сировини, а тому молоко їм майже не потрібне.
То, что диспаритет цен, то есть на молоко, сейчас опустилась до 2,90, и то есть есть тенденция к снижению цены на молоко. Ну, а также и не хотят брать молочную продукцию. А так как молоко – это та продукция, которая не может храниться, как зерно, как любой другой продукт, его нужно в течение суток сдавать, то приходится идти на эти все условия.
Деякі заводи вже декілька місяців затримують виплати за молоко. Боргів перед агрофірмою завинили майже мільйон гривень. Оборотних коштів на підприємстві не вистачає. Але займатися виготовленням молока агрофірма імені Гагаріна все одно буде, бо це, перш за все, робочі місця.
В первую очередь это рабочие места, это около 35 доярок, это около 20 скотников, это бригадира, это техники искусственного осеменения, это лаборанты, учетчики и так далее.
Володимир Олександрович впевнений, що виробництво молочної сировини буде залишатись невигідним, доки держава не створить відповідний закон, де чітко визначатиме відсотковий вміст молока в молочних продуктах. А поки цього не сталося, їм доводиться лише виживати.